Події в країні не завадили Чернігівській лізі ка ве ен визначити переможців сезону. Чотири команди з Чернігова, Гомеля, Прилук та Києва змагалися за титул найвеселіших. Журі – професійні спортсмени. Вони зізналися, від такої гри далекі. Але головний суддя багато років грав у лізі ка ве ен. Колегам порадив утриматися від жартів про Євромайдан.
Події, ну, ну як на мене особисто, вони достатньо такі болючі, і якщо про це жартувати, то треба, ну, дуже обережно це робити. Ну, і, і якщо це не дуже смішно, то краще цю тему просто уникнути, чим, ну, аби що, ляпнути так актуально.
Гумористи настанову не виконали і в першому ж конкурсі жартували про політику.
Танго втроем, разве это возможно?
Нет, президент в Украине должен быть один.
Холодеет душа. Что за богач здесь чудит?
Вот я пойду на Майдан, чтоб его с власти сместить.
Абстрагуватися від політики не змогла і решта команд. Кожен конкурс так чи інакше був пов'язаний з темою Євромайдану. Чернігівська команда «Перша фестивальна» показала мітинг у найменшому селі.
Родненькие вы мои, я ж только за хлебушком вышел.
Українським Євромайданом перейнялася і команда з Білорусі.
Мужики, нужна помощь. Я тут вступаю в Лесосоюз. Чего? Лессоюз. Так вот, мы там на опушке митинг устраиваем завтра. Можете прийти? Ну, вам как бы...
Мы зачем там?
А не зачем? Я вам по триста подорожников дам, а вы только приходите.
Фінал зібрав аншлаг серед глядачів переважно молодь. Вони щедро віддячували командам оплесками і чекали ім'я переможця. Журі зробило сюрприз всім. Кращими визнало одразу дві команди – Прилуцьку Тобі Альдервейрельд та білоруську Клякі. Пам'ятну статуетку та приз у вісім тисяч гривень вони отримали з рук народного депутата України Владислава Атрошенка. Він підтримував лігу протягом сезону. Народний обранець висловив і своє ставлення до подій в країні.
В сегодняшних событиях, которые происходят, безусловно, можно делать много выводов. Безусловно, нельзя нашей милиции бить наших людей, которые она обязана охранять. Безусловно, Безусловно, надо аплодировать сотням тысяч людей, которые продемонстрировали позицию, продемонстрировали, что мы, украинцы, достойны лучшей жизни и достойны лучшего общества, и достойны, чтобы государство было более внимательно к украинцам.
На що витратять гроші, переможці не зізналися, лише жартували. Решта ж фіналістів мають час, аби підготуватися до наступного сезону.